Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас галета з фруктами. До борошна додаємо цукор, сіль і все добре змішуємо. Додаємо охолоджене вершкове масло і перетираємо у крихту. Потім додаємо холодну воду та замішуємо тісто. Відправляємо тісто на 30 хвилин до холодильника. Тим часом підготуємо фрукти. У мене персики, але можна взяти будь-які фрукти. У персиків видаляємо кісточки та нарізаємо на часточки. До фруктів додаємо цукор, перемішуємо. Потім додаємо крохмаль і добре перемішуємо. Тісто, що відпочило, присипаємо борошном і розкочуємо на пергаменті. Зверху присипаємо мигдалевою крихтою. У центр викладаємо фрукти та загортаємо краї. Краї змащуємо збитим яйцем. Зверху присипаємо цукром та мигдалевими пелюстками. Та відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. Коли галета готова, даємо їй трохи охолонути та подаємо до столу. Зверху галету можна присипати цукровою пудрою. Галета виходить дуже соковита, ароматна, з хрустким тістом. Готується нескладно і швидко. Обов'язково приготуйте таку галету та напишіть свій відгук у коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!